Сьогодні у нас інтерв'ю з колишнім кілером. Безпрецедентний випадок, коли холоднокровний професіонал погодився привідкрити залаштунки кримінального світу. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Можете мене називати Марк. Працював в сфері послуг, надавав послуги, робив так, щоб люди більше не завдавали проблем іншим людям. Отримував за це гроші.
Прийнято, Марк. Давайте почнемо з простого питання. От чим снідає звичайний кілер?
18 чоловіків, 4 жінки, приблизно.
Що?
Я перепрошую, яке питання було?
Чим ви снідаєте?
<laughs> Звичайний сніданок, я не знаю, там яєчко, бекон. В принципі, кілер – це звичайна людина. І
Все зрозуміло, Марк. Давайте до питань професійного спрямування. Розкажіть про своє найцікавіше замовлення.
було в мене замовлення, коли прийшло воно від анонімного замовника, ні гонорару, нічого не було вказано, просто послання вбити Біла. Причому замовник був настільки скритним, так, що залишив його просто на відеокасеті, замаскованій під бойовик 2000-х.
Угу. Окей.
В Україні, як ви знаєте, ну, немає людей з іменем Біл, або їх просто важко знайти, тому відправитися мені прийшлося до Сполучених Штатів.
Очевидно. Угу. Угу.
Там я вийшов з залізничного вокзалу, побачив просто тисячі, десятки тисяч людей, вони скандували USA.
Угу.
Я підійшов, запитав у людини, що тут відбувається. Мені сказали, зараз буде їхати президент зі своєю дружиною, президент Білл.
Угу.
Я такий, о, воно, як співпало.
Воно.
Це крута робота була. Ніхто не знає, до цих пір воно загадкове.
Ні, безсумнівно, Марк. От ви сказали за натовп і загалом там багатолюдні місця, та?
Угу.
От якщо вам надходить замовлення прибрати людину от в натовпі, глушник взагалі треба одягати на пістолет, чи це все, ну, якби стереотип?
Глушник – це повна маячня, це міф із фільмів, тобто він не робить звук набагато тихішим, він більше гасить плам'я від пострілу.
Угу. Окей. Окей.
Тому я використовую стару добру кілерську таку штуку, це кашель. В момент, коли спускаєте гачок, просто кашляєте сильно.
Кашель.
Так, разом зі спусковим гачком <coughs> <coughs> І, в принципі, це добре працює.
Угу.
Якщо, наприклад, ми маємо справу з більшим калібром,
Та, от, наприклад, якщо це кулемет, вибачте.
якщо це кулемет, то наймається група із аніматорів з туберкульозом від 8 до 12 чоловік. Там залп кашлю, і це, в принципі, можна і замаскувати якийсь вибуховий тротил там, чи щось таке, коли це має значення.
Угу. Кажуть, що Ілля Ківа – це також ваша робота. Це правда?
Ну, я думаю, про це вже можна говорити. Я вперше буду зараз відкривати ці подробиці в медіа, тому що та маячня, яку писали в ЗМІ про два кульових поранення там і так далі, що це було з пістолета зроблено, це повна маячня.
Угу.
Це було важке завдання, в нього купа охорони, і для того, щоб замаскуватись, мені потрібно було добре подумати. Я прийшов до геніального рішення, з'явився перед Іллею Ківою в ростовому костюмі двохметрового пакета кокаїна. Він з такою швидкістю побіг на мене, що зашпуркнувся за камінь і впав головою на замерзшу собачу фекалію. Так і відбулося це.
Угу.
Це було сплановано. Потім вже, да, підкинули пістолет для того, щоб, ну, самі розумієте, хто повірить в те, що людина померла через собачу какашку.
Підкинули. Да, звичайно. Собачу какашку, абсолютно.
Я перепрошую, можна я зніму балаклаву, тому що у вас душно дуже, а ви там якось, як це називається у вас?
Заблюрим, заблюрим. Марк, нема питань.
Заблюрите, да, заблюрите мені обличчя.
Звичайно.
Все, можу знімати, вже не пишемо, да?
Да, звичайно. Там на стол поставили.
Фу. Ой, дякую. Так.
Угу.
Оп. Все, да? Можемо продовжувати?
Да, от заблюрили, дивіться, от туди, бачите, у нас.
Можемо продовжувати. А, да, супер, дякую. Все, пишемось, да?
Да.
Все, можемо писатися, давайте.
Так. До речі, Марк, ви можете, якщо треба, ну, своїм звичайним голосом говорити.
А, ви якось це...
Так само, як з лицем, ми, якщо треба, все змінимо.
Все, супер. Ну, давайте, давайте.
Все.
Добре, давайте тоді продовжувати так.
Так, чудово. Марк, наступне питання. Який найпростіший спосіб прибрати ціль?
Ну, тут або звернути шию, або придушення.
Угу.
Це найбільш такі дієві методи.
Угу. А ви можете продемонструвати?
Ну, якщо у вас є якийсь манекен чи щось подібне.
Секунду. Нікіт. Ну, чудово. От, оце підійде?
Так, звичайно.
Ага.
Давайте.
Угу.
Ось в фільмах, як показують, це не робиться от цим легким рухом.
Угу. Рухом.
Так. Ми засовуємо руку під хребет, отут зверху біля шиї.
Угу.
І ось.
Угу. Добре, ну звернути шию ви показали. А як щодо придушення?
А у вас є інша іграшка, бо цю я вже вбив просто.
Нікіт, у нас є ще?
Не вийде.
Ну, тоді до наступного питання, будь ласка.
Дивіться, ну ви справляєте враження абсолютно успішного кілера. А чи були на вашій практиці невдалі кейси?
Був один кейс. Я чекав на ціль в її автомобілі на підземній парковці, на задньому сидінні.
Угу.
Він мав сісти за водійське кермо.
Так.
От, і він сідає, я накидую жгут, починаю душити, так, і десь, не знаю, хвилину просто я от з ним пораюсь, так, а потім підіймаю голову, а виявилось, що машина праворульна, і він сидить з правого боку на водійському кріслі, і виходить, я хвилину душив сидіння, і він на мене дивиться весь цей час.
Угу. Довго? А, да. Угу. Ну, ясно. І чим все закінчилося?
Ой, це дуже смішна ситуація. Ми обидва розсміялися, сиділи, дивилися, да, дуже мила така картина була, <laughs> посміхаємося один одному, так.
<laughs> Ні, ну да. Так.
От.
Ну, а в підсумку?
Посміхалися, а потім я дістав пістолет і в магазин в нього всадив.
Добре. Скажіть, будь ласка, чи були, Марк, замовлення, от які ви ну, не змогли виконати?
Жодного такого замовлення не було. Все в ціль, все завжди виконано.
Жодного не було. Ну, а як ви поясните те, що Путін досі живий? Ну, я не вірю, що його ніколи не замовляли.
Замовляли.
Так.
За останні 3 роки я вбивав Путіна вже 34 рази.
О, ні.
Але ж ніхто не знає, де знаходиться справжній Путін.
Ну так.
Тому попрошу вас, якщо ви знаєте, де знаходиться справжній Путін, написати в коментарях.
Угу.
І сподіваюся, і це завдання буде виконане.
Так, прошу підписників доєднатися, дійсно, зробимо спільну справу разом. Добре, Марк, наступне питання. Як підготуватися до справи?
Тут грає роль абсолютно все, від одягу до знаряддя і до автомобіля.
Угу.
Тобто автомобіль не повинен бути там занадто примітним. Якщо,
Почекайте, а в чому, от, верніш, от який автомобіль, от як ви кажете, занадто примітний?
ну, наприклад, там сірий Ланос, занадто примітний автомобіль.
Так, а в чому його примітність?
Ну, знаєте, тут є якийсь вайб криміналу одразу, коли їде машина така, тобто поліція одразу кидає оком.
Ну да. Угу.
От. І ну, для кілера, напевно, найкращий автомобіль, на якому можна поїхати на справу, це там якийсь салатовий Майбах. В нього там темні, затемнені вікна і номера якісь по типу там, не знаю, кілер
Ну так. Угу. Угу.
англійськими. Це от класний варіант.
Угу. Угу. Тобто кілер, от, ну, досить непримітні номера, в принципі.
Звісно, звісно. Ну, от примітні номера, на які одразу там поліція звертає увагу, це там 3495, 8622, 7438, 3502, 2647, 1728, ну і 1230.
А, славнозвісні, ну да. Ну да. Да, Марк. 3502. Дякую, Марк. Я думаю, досить.
Це всі, да, це всі.
Ну от, всі порахували, дякую.
Марк, скажіть, будь ласка, що вас бісить як кілера?
Ненавиджу виконувати завдання в клубах. Взагалі. В танцювальних клубах, так.
Танцювальних клубах. Угу.
Знаєте, приходиш на завдання, вже, тобто, дістав пістолет, натовп людей, ти націлився в голову людині, яку замовили, і вона, як назло, починає оце от.
Угу. Угу. Ну да.
Ну, і ти, ну, неможливо попасти просто, а робота має бути виконана з одного пострілу.
100%.
Тоді обходиш її ззаду, націлюєшся знову на потилицю, і вона починає, тобто, хвильки пускати. І, ну, знову.
Угу.
Епілептиків ненавиджу.
Угу.
Епілептиків в клубах взагалі ненавиджу. Там задача неможлива просто.
Розумію. Добре, Марк. Скажіть, будь ласка, ваш особистий топ-3 зброї для виконання роботи? От на третьому місці ваше.
Топ-3. На третьому місці я би поставив стару добру пльотку.
Я перепрошую, для наших глядачів пльотка на кримінальному слензі це пістолет.
Ні, ні, ні.
А.
Звичайна пльотка. Ну, давайте я вам дістану з кабури, продемонструю зараз.
Звичайно. Нас може дивитися діти.
А, без зброї.
Так, будь ласка. Так.
Пльотка.
Угу.
Тобто стоїть ваша ціль, наприклад, її оточує 5 охоронців.
Угу.
Ви просто проходите повз, і коли зрівнялися з нею, одразу непомітно дістали пльотку і 32 удари по спині непомітних для всіх, от поки вона не впаде.
Угу. Угу. Угу.
І потім пльотку скинули на підлогу, і нехай поліція там думає, це тут було дресирування тигрів там, чи оргія якась.
Угу. Чи власне вбивство, так. Добре, Марк, друге місце.
Ну, на друге місце я би поставив однозначно стару добру катапульту.
Угу.
На мою думку, це дуже недооцінений вид зброї.
Ну так.
Ставити її в 2 кілометрах від потенційної жертви, наприклад, там на парковці супермаркету. Тим паче дуже зручно, можна прохожим казати, що тут знімається фільм про вікінгів.
Угу. Ну так.
От, випускаєте снаряд і мінус 2 поверхи бізнес-центру, де знаходиться ваша жертва.
Ну і топ-1, Марк.
Топ-1 тут старий добрий монгольський лук.
Угу.
Зі скіфськими стрілами, там гарпуноподібний наконечник, дуже зручно і дієво.
Ну, звичайно, так. Угу.
Засідку робимо на 17-му поверсі, там якоїсь дев'ятиповерхівки.
Дев'ятиповерхівка, та.
Жертва виходить зі спортзалу, наприклад.
Угу. Так.
Прищурюємося, натягуємо тетиву, відпускаємо тетиву, час підльоту скіфської стріли приблизно 150 метрів за 7 секунд вона проходить.
Угу.
Тобто тут бажано, щоб жертва там або подивилася якийсь 7-секундний тік-ток, або там нагнулася зав'язати шнурівки.
Добре, Марк, а якщо жертва в мокасинах і в неї сів телефон?
Та такого не буває.
Вам видніше. Наступне питання. Які фільми ви можете описати як такі, що найбільш точно, без того художнього домислу, передають от особливість вашої професії?
Найреалістичніші фільми про кілерів. На третє місце поставлю «Леон Кілер».
Справедливо.
Дуже якісна робота, правдоподібна. Я звідти взяв насправді дуже багато штук всяких для.
Наприклад.
Наприклад, всиновив 12-річну дівчинку і купив їй фікус.
Ага.
Ми разом ходили по місту, вбивали людей по вулицях.
Клас. Друге місце.
Друге місце — це «Вбивця» Девіда Фінчера однозначно.
Зрозумів.
І перше місце — це Totally Spies про шпигунок в латексних костюмах.
Цікаво.
Там вони філігранно ліквідовували жертв і консілерами, і хайлайтерами, і шпагатами. Це, можна сказати, навіть документальне кіно.
Класно. Скажіть, будь ласка, Марк, як можна замовити от вам людину? Це, напевно, якийсь даркнет, чорний ринок.
OLX.
Просто OLX?
Ну, можете з VPN OLX використовувати, так, да, надійніше.
Ну, тоді розрахунок криптовалюти, напевно, так?
Ні, різні кейси в мене бували і поповнення мобільного рахунку, і сертифікатами в Брокарді, ваучери на бензин.
Угу.
Доходило до будь-чого там, і собаку замість мене вигуляти.
Ну, тобто, клієнтоорієнтований ви загалом.
Так, будь-які варіанти, на все готовий.
Клас. Марк, дякую.
Угу.
Останнє питання. Чому ви погодилися прийти до нас, до мене, зокрема, сьогодні, і розказати в деталях про, ну, об'єктивно, не найбільш відкриту професію? Чому?
Все дуже просто, тому що ви моя остання жертва.